Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. По спаржу, як по гриби, вже другий раз збираю врожай. Даю вам почути, як вона хрустить характерним таким хрустом, коли я її ламаю. А ще музика вітра чи шепіт вітру. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!